Всім привіт! Два дня у нас вже, ну, йшов дощ. Після того, як я поставив магазин на вулики, було ще день, ну, півтора дня, можна сказати, такої ще нормальної погоди, а потім вже почало дощити. Сьогодні вже, ну, теж видно, що небо захмарене. Можливо, зараз дощ піде, ну трошки видно, що бджоли почали на воду почали налітати. <clears throat> Так. Хотів показати е, ці два вулика, у мене там є відео, яке я їх розширяв внизу. Коли я ставив магазин на, на ті вулики, <clears throat> на ці два я теж поставив. І сьогодні прийшов, хочу подивитися, ну, як, як бджола піднялася. Так. Ну, бджола, ну, в принципі, нормально, вона почала підніматися. Ну, це сильніша, це було чуть слабше. І теж покажу. Ось така поставив. Так, теж видно, бджола теж пішла вверх. Так, і покажу ще відео, не буде затягати. Покажу ті, що я ставив три на відео магазини. Їх теж подивимося, як бджола піднялася. Ось так. Так, тут, коротше, бджола піднялася. Ну тут, в принципі, не дивно. Тут хороша сім'я. Тут сильна сім'я. Подивимося тут, де слабша.
Ну, то, що, ну, то, що й треба було доказати, що, в принципі, що зараз, ну, зараз прохладно. На градуснику я перше дивився, десять градусів є. Так, два показав, це сильніший, це слабший. І цей, що я так і не, ну, ну, не допоказав до кінця, бо то вже, ну, теж їх розширив на магазин. Теж подивився. Ну, тут теж бджола, я думаю, що піднялася. Ось так. Бджола дуже добре освоює. Особ, ну, особливо я замітив, що іменно е, ця бджола, ну, Бакфаст, вона магазини, ну, дуже швидко освоює. Ось, ну, поставив, скільки днів пройшло, ну, три дня десь пройшло. І магазин вже, можна сказати, як частина гнізда. Так, п'ятнадцятий і шістнадцятий. Я теж ставив магазини. Ну, покажу зараз. Так, і... Так, шістнадцятий, да? Ну, шістнадцятий теж ставив. Покажу. Ну, в шістнадцятому трошки, ну, видно, середина піднялася. Ну, вони так піднімаються. Піднімаються середини і закривають, коротше, весь магазин. Якщо зараз було б тепліше, тоді вони б без проблем. Ну, коротше, там так само. Цей всій ряд, от, оцей ряд середній, аж до кінця, він усі, на цей ряд всі поставив магазин. Так само там наверху. Ну, коротше, багато магазинів розіклав. Ну, з цієї пасіки, може, сімей, я думаю, десь п'ятнадцять, що магазини я не поставив. Може, чуть, ну, п'ятнадцять, вроде, ну да. Ну, п'ятнадцять іменно цих. Ну, на ті отводки, що там внизу, то були пізні отводки, то на них я ще магазин не ставив, бо там вони лише, можна сказати, добивають корпус нижній.
Так, ще хотів показати. Ось, можна сказати, медові сім'ї. Коротше, ці два, це рогаті вулики восьмирамочні. Внизу гніздо на триста. В цій стороні оцей вулик. Я, коротше, ну, можна сказати, зробив два гнізда. Внизу на триста і ще раз зробив на триста, коротше. І зверху поставив магазин. Е, той перший вулик, там магазин, виходить, гніздо на, на триста, вісім рам. І далі йде два магазини. І, ну, це, це можна сказати, само, ну, само сильні сім'ї. Ці дві сім'ї само сильні, вони так стартанули. Навіть якщо подивитися, ось тут і теж лише один магазин стоїть. Так, я показав, но ну, я вже дивився до них, там все, ну, бджоли файно піднялися. Так, що там ще? Ну, думаю, що в наступному відео покажу, зараз то шподи немає. Я вже там почав маток ну, виводити. Е, там зробив вже внизу, ось там лежак, там дві воспиталки. В цьому лежаку і в тому лежаку в кінці. По дві воспиталки. Почав вже прививатися. Уже на днях, я думаю, що будуть е, перші матки е, ну, виходити. Ну, неплодні перші матки виходити будуть і, і буду починати заселяти обльотники. Буду трясти бджолу і заселяти обльотники. Перша прививка, ну там я не показував, бо то перша прививка там п'ятдесят процентів був прийом, друга теж десь п'ятдесят процентів, третя вже кращий прийом був. Ну, можна було б взяти маску, би показав. Блін, ну зараз нажму на паузу. Так, обрав масочку. Так що зробив, є дві сім'ї стартери і є чотири воспиталки. Так. Так, так, так. Ось поставимо з цієї сторони. Я думаю, що буде видно. Ось так.
Так, прийом виходить, одна не прийнята і друга не прийнята. Тут вроді є раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ну, на прививки я ставлю, ну ось якщо які маточники. На прививки я ставлю, ну, є по двадцять, є і, і тридцять теж є. Ну, перші я, ну, пробую такі, що мали по двадцять, може чуть більше. Ось так. Так, це показав. Е, так, що у нас тут є? Е, матка, виходить, тут. Тут перегородка йде. На перегородці набита, ну, сіточка, ну, решетка. Розділительна решетка. Сіточка набита, ну там квадратик може сім на сім. Тут матка, тут прививки, льоток сюди. Так само з цієї сторони. Ось. Отакий квадратик решеточки набитий на. Так, поставимо так.
Ось так. Неприйнятих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну тут більше, якщо хтось хоче, може поставити на паузу, посчитати. Був один цоколь лишній. Поставив його, но ну, між рамочку, но його не, не прийняли, коротше. Не захотіли матку робити. Ось так. Все, його заберемо, будемо перепривувати. Ось так. Це одна воспиталка, там є друга. Тут стартер. Ну, показувати зараз не буду, то зараз там бджоли багато, зараз почнуть. Димаря не розпалю, зараз ж погода така непонятна, зараз почнуть вискакувати. Так, приготував вже обльотники, вже порозставляв. Ось так. Є на два місця і є на три місця. Матка місця. Ось. На три. Тут на два. Ну, хто не бачив, ось такі в мене обльотники. По три рамочки магазинних іде сюди. Можна сказати, от, ну, даже що ці, що магазини я роздав, якщо десь таки матка зайде під сіє, то ну, я десь той розплод буду потрошки забирати. І буду цей розплод, ну, підсилювати буду обльотники. Буду їх заселяти на медову рамку і трушена бджола. Ну, я думаю, що може покажу, як, як я буду це заселяти. Ну, в принципі, в мене вроде там є відео, яке я в тому році зробив, ну, все-таки покажу. Так, все добре. Відео затягати не будемо. Всім пока.